Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому православним паперовим поробкам. Але сьогодні буде відео із розділу «Предметні уроки». Одне відео в мене є вже на каналі подібне. Продовжу цю серію, тому що вони завжди користуються дуже великою популярністю у дітей. Сьогоднішня тема буде П'ятидесятниця. Це день, коли Ісус послав Святого Духа на своїх учнів. Отже, але як так зрозуміти цю подію та її значення для нас сьогодні? Як наглядно дітям показати ось суть цього свята? Я буду використовувати таку просту аналогію сірники і свічки. Отже, беремо свічку і сірники. І свічка буде символізувати нас з вами, а сірники це будуть символізувати Ісуса Христа. Отже, коли свічка запалена, вона яскраво горить. Да? Дуже схоже ця дія на те, як Ісус послав Святого Духа у вигляді вогню на своїх учнів. Тобто цей вогонь – це як Дух Святий. Так, ми бачимо, що вогонь дуже легко затушити, і це дуже схоже на те, як ми теж втрачаємо цей вогонь Святого Духа в нас від наших гріхів. От оцей вітер, це дуновіння, це да, як гріхи вриваються в нашу душу і затухають вогонь Духа Святого. Ось. Але чи може свічка знов запалитися? І чи можемо ми повернути цього Духа Святого, да, до нас? І як ми бачимо, що ось так не запалюється вогонь, да? Ось поки ми не піднесемо дуже близько цю сірника, затух він у мене, то продовжимо досліди. І так не запалюється, і так не запалюється. І тільки коли ми піднесемо дуже близько, свічка запалиться і знову горітиме. Так і ми можемо сказати дітям, коли наші стосунки з Ісусом Христом дуже близькі, коли ми з Ним зближаємося, то ми наповнюємося цим Духом Святим. Так само, як свічка може знов загорітись від полум'я сірника, так і наші серця можуть наповнитись Святим Духом, коли ми звертаємося до Господа. У діях апостолів, 2 главі, З 1 по 4 вірш описується, як Святий Дух зійшов на учнів у день П'ятидесятниці, і вони були наповнені силою, і вони почали говорити на різних мовах, і щоб усі всім змогли зрозуміти Євангеліє. І це було можливим, тому що вони були близькі до Ісуса і отримали Його обіцянку Духа Святого. І що це означає для нас? Це означає, що якщо ми будемо залишатися близькими до Ісуса через молитву, через читання Біблії, через участь у церковних службах та добрих справ, ми будемо постійно наповнені Святим Духом. Але якщо ми віддалятимемося від Нього, то втратимо цю силу і натхнення. Тож, давайте пам'ятати про цю просту аналогію зі свічкою та сірниками, і нехай вона нагадує нам про важливість близькості до Ісуса Христа, про те, як Святий Дух може запалювати наші серця, надаючи нам силу та натхнення для життя. Дякую, що були на моєму каналі, і якщо вам сподобалось відео, підтримайте мій проект вподобайками, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео. Божого благословіння вам! З Богом!